Друзі, вітаю! Вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Е, Чоловічий теніс, Гамбург, A T P п'ятсот, ґрунт покриття. Е, Вирішується е, доля суперника Коболлі, який переграв в трьох сетах нашого Віталія Сачко. Е, Коболлі зустрінеться з переможцем пари МОНФІС Давідович Фокіна. Е, Погодьтесь, непоганий матч. Давідович Фокіна е, на підйомі. МОНФІС ще має порох в пороховницях. Я вважаю, що е, тут буде цікавий матч. Я вирішив трошки поаналізувати, м, пробувати різні варіанти, і зупинився я на затяжному матчі, що поступливий з обох сторін, з обох сторін не буде цей матч. І я вважаю, що тут е, м, дуже правильно буде очікувати не просто затяжний матч, а три сети. Тому я тут вибрав тотал по сетах більше два і п'ять. Побачимо, як воно буде вже зовсім скоро цей матч. Так що пишіть ваші думки, не забувайте підписуватись на наш канал, е, вподобайки, лайки ваші неймовірні чекаю і змістовні коментарі. Дякую за підтримку, активність, друзі. Слава Україні, слава З С У! Скоріше нам перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Нагадую, Давідович Фокіна МОНФІС, тотал більше два і п'ять. Коефіцієнт вам сподобається, це точно. Далеко за двійку. Дякую за увагу. До зустрічі. Всім па-па.